Ранок суботи. Включений комп'ютер прямо на кухню. На кухні нікого нема. Тільки один гуманоїд сидить і ніяк не може вилізти із-за того комп'ютера. Не спав, не їв. Гуманоїд, ти хто? Гуманоїд!
Я спав.
Ти спав? Ага. Ти гуманоїд чи ти маджахет? Чи хто ти там?
Не знаю. Можна, можна і сказати, можна і сказати і гонщик.
І гонщик, ага, ясно, то ти в скафандрі гоночному, зрозумів. А, ти так більше подібний на цього. Знаєш, на кого ти подібний? Зараз згадаю. На Ясіра Арафата. О, а ну подивись на тата. Подивись на тата, копія Ясіра Арафата. <laughs>